Неприємна правда від психологині з харчування для тих людей, які то скидають вагу, то набирають все скинути назад. Ну і ще й плюс інші кілограми. Ваша проблема в тому, що колись в вашому житті був досвід, коли дійсно де-небудь там забрали солодке, забрали жирне, смажене, мучне, і хобана, десь відбувся якийсь там мінус кілограмів. Але проблема в тому, що той результат не тримається довго. Десь трапляється який-небудь зажорчик, вечірній зажорчик, зажорчик на вихідних, зажорчик в гостях, і все. Привіт, всі скинуті кілограми назад. І тут є логічна далі думка. Якщо обмеження і контроль працюють лише короткий час, і якщо я реально признаюсь собі, що я не зможу так жити все життя, то тут однозначно треба змінити підхід. Варто попрацювати своєю головою, щоб забрати емоційну їжу, забрати їжу на стресі, забрати їжу в гостях, на вихідних, коли ви просто накидаєтесь і напихаєтесь, бо потім більше їжі не буде. Це останній момент, коли я можу встигнути. Або коли так, от, типу, вкусили що-небудь і думаєте, та пошло воно все, все одно я вже день зіпсувала. Отож, це проблема психологічна. Біжіть до мене, інтенсив, який називається «Психологія стрункості». Я там допомагаю саме в такій ситуації. Реєструйтесь саме зараз.